Я, я зараз тобі покажу. Там все ніфіга не видно.
Всім привіт, я Коша Mandzukic, і сьогодні буду кидати вам розповідь по поводу себе, що я буду знімати і що, як буде це всі контенти. Під назвами я ще подумаю, так що ви вже в першому випуску цього відео, ви вже бачите мене. Можу сказати про себе трохи, щоб вам зрозуміло було. Я буду знімати про себе, все про себе, що я буду робити, як я буду якісь махінації робити, двигатися, якісь проекти брати, закази. Вам все буду розказувати. Вот, но, вот, хотів би поговорити про себе більше поки. Е, я парень непростий, стараюся двигатися вперед. І нема слова нет. Я добре, дякую, да. Все. Е, чесно говоря, трохи передволнувався. Е, що вам ще сказати? Е, я як два года вже строю дом. Е, дом в мене в селі. Я там народився. У мене сталася така ситуація, що коли війна розпочалася, я вернувся в своє рідне село і почав будувати дом. Уже як два роки я будую. Я покажу вам уривки цього дому, який він був раніше, а який зараз. Ем, можу сказати, що у мене є по моєму, по території, получается, мого двора, є мої родичі. Це від мамки сестра і брат, получается, моєї рідної мамки. Про них хорошого не скажу, чесно, хотів би поміняти їх, але їх невозможно змінити за счет того, що вони...
Як завжди, Колян е, притормажує за счет того, що надо снять відео. Ставим маяки, делаем дырку на умывальник канализацию. Вот. Це у нас кухня. Так? Це у нас кухня.
Випуск тут буде, але ще ниже треба. Так. І іменно ось тут буде у нас колонізація.
Все. Залив весь пол. Кухня. Проект. Дом стройка. Так, ми дома, то есть уборка закінчена. Ми прибрали, даже поставили стакани для розетку, провели провод, як бачите, сразу вже. Тут кухню поставили, тумбочку вертикально поміняли. Плюс тут все залишилось, поки ми це все треба, ну потім щось вирішимо з цим питанням. В общем, таку зробили порядок. Інтересно. Ну і в тій кімнаті ми нічого не робили за що того, що будемо ставити потолок. Там треба, щоб вона вільна була кімната. Там розпочинаємо перший потолок вішати. Я, я в общем, рішив цей сарай повністю убрати, бо він має сильно поганий вигляд. І в мене задача його повністю убрати. Я вже знімав відео, но вам не покажу, який тут бардак був. Но я тут прибрався ось так. дві тисячі чотириста тридцять п'ять гривень день. А, любі друзі, в общем, у нас монтаж було окна, ми удачно його провели. В общем, що можу сказати по поводу окна. Є нюанси, але в таких условиях ми на все готові, щоб у нас хоча б відкривалися двері.
Дубль два.
Ну це треба було ручку трохи вище.